Відкривали кейсики на двадцять ка на Twitch на стрімі, всіх очікую там. Також не забувайте за свій промокод. Даю вам повний уривочок на прокруту на двадцять тисяч. Ну, let's go. Крутимо, коротше, я казав. Крутим, блядь. Я їбу, ми сильні. Крутим по чотириста. І їбати його в хуй. Давай. Блядь! Хочу діво, піздець, хочу діво. Пізду. чотириста дав, п'ятдесят отримав. Подиви, подиви, скільки того було. п'ятсот. О, сюди. Діво файне гет. Гет. Тут, блядь, і болід, і діво, поняв. Не зна... Не знаю, блядь, що з того буде. Хочеться вже машини. А що, блядь, тут не подобається вам? Блядь! Дивись, скільки діво, подивись просто, скільки тих діво. Диви, далі там, там, там. Блядь, я не знаю, що це делать. Треба... Я не знаю, що треба. Треба просто надіятися, що вже випаде. І все. Просто мріяти. Звучить так, що просто себе утішити. Подиви, блядь.
Ну, пизда, ну просто сірого нема, але ніхуя не паде. А дайте плюс, хто тут. Можете так легонько? Щоб я орієнтувався. Піздець. Та ні, в пізду якась хуйня цей кейс, блядь. Що за хуйня, блядь? Давай, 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 давай. Скільки? триста, да? А, двісті. Добраніч, Мері, добраніч. Дякую за похлопати. Дякую за похлопати. Блядь, що це за піздець? Як так вийшло? Дякую. Ну це пизда, ти, ну подивись, що вони зі мною роблять. <laughs> Поняв. Я й був. Хлопають геть. Дякую. Ні, це приколи тягне з мене, подивіться. Блять. До десяти тут і вертаємося в чотириста. І до талого чотириста б'ємо. Ой, бля. Воно тролить мене, поняв.
Геть тролить, геть. Нічого, ми зараз тут підгодуємо. Чуть-чуть підгодуємо тут і підемо по чотириста і там камбек. Го, наїбем систему, давайте. Блять, ну мусить оце одна сіра ця бути. І піздець. <laughs> Ми або сьогодні щось в'їбем жорстке, або ніхуя не буде. Ну просто подивіться, що це робиться. Тупо, бля, тупо все червоне, золоте, а ні одного цього. Невже ти вирішила дати чотириста коїнів? Ну, блять. Тролінг тут. Але геть люблю ці кейси, не знаю чого, але люблю. Ну, хоч так. Тільки тисяча. Мало. Мало. Та що, о, Тьома, у нас мінус вісім ка. І дає тисячу. п'ять. Пегасі. Ніхуя не поняв. Так, зараз на десять дамо паузу, бо я дуже сильно хочу цей. Хорош. Дивись, дивись, дивись! Бан нахуй зразу. О, бля.
Та це піздець. Дай, будь ласочка, хоча б червоний, будь ласочка. Я поняв. Так, я зараз буду. Який оф? Я тут. Нема ніякого офа. Я ж сказав, що відходив. Треба слухать. Отут треба делать. Отут прям надо. Ха-ха-ха. Поняв вас. Боліт прийде. Скільки? Тисяча, блядь. Я думав, хоча б півтора. Дай вже хоч якусь червону, блядь. Поняв тебе. Я не хочу просто крутити не бе ем ве, не Мерс, тому що я вже стільки тут бабок всадив, типа. Я вже як хочу, що ж хочу щось нормальне вибити нарешті, блядь. Я вже не можу. <clears throat> Ну хоча б так, скільки п'ятсот? п'ятсот. Як я вже чекаю того дзвіночка, коли то забринить. У мене він виключений. Давай за п'ятсот пару рапторів електро. Там вже десять ка кейс той стоїть. Ну дивись. Бачиш, яка ціна кейса?
Battle Pass кінець. Ага, поняв. Так це нормальне явище, так має бути. Battle Pass скінчився, все, ніяких машин не буде вже від. Ваучери докручуємо до восьмого вересня і на цьому кінець. Чекаємо next Battle Pass. З новими кейсами і так далі тому подібне. Тим часом паде синє. У вас. Далі синє. Класно. Це хоча б не п'ятдесят. Поняв. Ліпше би мовчав. Ну так, кейс сто, сто гривень. Ну, але ніхто їх вже не буде крутити, це спеціально зроблено під це. Докручують ваучери і все. Було треба крутити тоді, коли ну, розове, Battle Pass відкритий. Тисяча. Поки Battle Pass, доти кейси. Кейс щось називається. Battle Pass. Скільки це, п'ятсот? <clears throat> Що, воно почало вертати? Чи мені здається? Мені здається. Діво, діво, хочу діво. Як би я на ті діво льотав і тупо тулив всіх на трасі, страшно. І все. п'ятсот. Мені здалося, що щось забриніло. Бля, сталося. В АФК ми впало з тобою.
Хоча би до тої супер би докрутило. <laughs> Ох. Тоже злетів, бо ми в АФК. Ну. Як ні? Скільки разових було? Два? Я хуй знаю, в максимальному тільті. Яке вже золото, вже пізно писати, три ка коїнів. Вже все. Да, це вже конкретно все. <laughs> Чат спить. Вау, п'ятсот. Розове. Гайс, то це камбек. Якщо б мене зараз відкамбекнуло до... До двадцяти ка, я би охуєл. Але який шанс цього, я думаю, що ніякий. Що його нема просто. Тисячу підемо відкрити скіни. Може хоч баланси чорна або біло впаде.
Ох. Мені не треба філовської броні. На жаль. Все, з тим закінчено. Пробуємо виловити щось тут. Чорну балансу, білу балансу або сіру балансу. Сюда нахуй! Сюда нахуй! Ну хоча би щось, блядь. Хоча би щось. Хоча би щось, блядь. Білу, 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 білу. Е, ціна чорної п'ятнадцять. п'ятнадцять лямів. <laughs> Оце сьогодні годують нас легонько тут? Чи що? Блять, було треба двадцять к в'їбать сюди, нахуй. Жаль, що мені її не надо. Ми охоту ведемо ще за білу балансу. Блять. Наступного разу всі гроші в скини, та ні. Ну, пиз... Ну, блять. Все, ластовий, да? Давай.
<laughs> Поняв вас. У мене є білий, мені не потрібен. Виях. Добре. І того що? Якщо би ми... Ну що, відосик вийшов максимально довгий, двадцять три хвилини. Всім дякую за ваші лайки, коменти, очікую вашої підписки. Всіх люблю, всіх обнімаю.